Службовий собака кінологічного центру Нацполіції в Хмельницькій області, дворічний лабрадор Джон, вже більше року виконує обов'язки із пошуку зброї та вибухівки.
Ми виїжджаємо на е, різні блокпости, замінування. Характер в нього активний, рівноважений, дуже полюбляє дітей, е, ну, спокійний.
Загалом у кінологічному центрі Національної поліції в Хмельницькій області нині служать тридцять дві собаки.
Апорт.
Щотижня кожен чотирилапий проходить плановий ветогляд, говорить начальник кінологічного центру Олексій Дяк.
Дивимося показники крові. Аналізатор сечі, також дивимося вивихи.
Нещодавно кінологічний центр поповнився новим обладнанням. Це рентгенівські та У З Д-апарати, ендоскоп, мікроскоп, аналізатори, операційний стіл. Все це отримали від закордонних благодійників американського благодійного фонду Говарда Баффета. Цифровізоване та сучасне обладнання, за словами Олексія Дяка, допоможе обстежувати чотирилапих в рази швидше та якісніше.
Полегшало в роботі ветеринару і так само кінологів. Якщо собака там перестала їсти, ми зразу подивилися і вияснили, в чому причина.
Крім того, повідомляють у Нацполіції, кінологічний центр планують поповнити обладнанням для реабілітації службових собак, зокрема тих, які беруть участь у розмінуваннях або пошуку потерпілих під завалами і тому мають пошкоджені кінцівки. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.